Зібрав назад, перевірив, що воно реально прошито під чотириста тридцять три. Так і є. Показує на тінці, що все окей. Пробую ще раз паверметр. Включив ще раз паверметр. І знову ми бачимо, на ці-, на тінці з'являється сигнал, а тут немає і міліватт. Ось такий зовнішній модуль чотириста тридцять три мегагерца, фабричний. Дивимося частоту. От показує чотириста тридцять три. Дивимося, що по потужності зараз. Так, продовжуємо. Мінімальна потужність десять міліватт. Тут нам показує щось практично нульове. Ну, але десять міліватт нас і не цікавить, тому пробуємо поставити щось більш-менш робоче, сто міліватт. Поставили сто. Так само якась дуже лабуда. Ставлю п'ятсот міліватт. Вийшло на нуль децибел практично. один ватт. Неясно абсолютно. От для прикладу, тут я маю свій е, Happy Model, який я перешив до тих самих чотириста тридцять три, він на сто міліватт видає, як ми бачимо, два, ну, тридцять міліватт показує. Якщо я тут накручу п'ятсот міліватт, То ми бачимо, ну, типу, так само мало, але він має, очевидно, що він має обмеження. Це, типу, як доказ. Ось Happy Model сіренький. От ми бачимо тих самих чотириста тридцять три White. Може, я просто щось погано підключив. Ну от, запхав знову той. Ставлю п'ятсот міліват. Ну і тут показує просто якийсь жестяк. Таке враження, що воно взагалі нічого не випромінює. Але що цікаво, на тайні оце і є випромінювання сюди. Не знаю, що це означає. Ну, але ми не шукаємо легких шляхів. Я прикрутив просто через перехідничок. І знову ж таки, тут я бачу дулю з маком, тут я бачу картинку. Таке враження, що там антенна не причеплена всередині. Розібрав, антенна ніби причеплена. Не знаю, ну спробуємо, в мене є свій пігтейлчик маленький. Так, взяв свій пігтейл, причепив. Е, дивимося сюди. Знов таки нічого цікавого не показує. А тут ми бачимо, є якийсь зв'язок на чотириста тридцять три. Тобто, походу, проблема навіть не в антенному кабелі. Таке враження, що воно просто міліват десь світить зовні. Знову ж таки поставив Happy Model. І от ви бачите, тут є під сто міліват практично в антені. І на тінці, ну, типу, наче якісь трохи є сліди такі тьмяні. Але очевидно, що весь сигнал здебільшого потрапляє на антенну, а не в ефір. То я не хочу нічого казати поганого про там виробника чи ще щось, можливо, це просто заводський брак одного пристрою. Я його купив собі сам за свої гроші. Для моїх цілей його вистачає, тобто він чотириста тридцять три якихось видає.
Е, так, я просто залишу лінк, де я його купував. Якщо будете брати там, просто майте на увазі і переконайтеся, що ви перевірили після того, як купили. Візьміть там один-два на пробу, не купуйте велику партію.